Рівняни провели в останню дорогу 49-річного військовослужбовця Сергія Нікітіна. Серце захисника перестало битися 7 жовтня у лікарні. Близькі та друзі чоловіка зібралися на Майдані Незалежності, аби попрощатися з ним.
Ми з вами, стоячи на цьому святому Майдані Незалежності України, знову молитвою і сльозами проважаємо героя, який віддав своє життя заради того, щоб кожен з нас міг мати життя тут на землі.
Сергій народився у Рівному, навчався у 15-му ліцеї, а згодом продовжив здобувати освіту в інших закладах. У 2015 році Сергія мобілізували до служби у зоні АТО. Він був командиром інженерної роти. На початку повномасштабного вторгнення добровольцем повернувся до Збройних сил та отримав звання капітана. Воїн був нагороджений великою кількістю відзнак. Однокласник захисника розповів, яким пригадує Сергія у шкільні роки.
Ми з ним вчились в початковій школі. Ну, це був так, ми один із перших шкільних друзів. На жаль, дуже давно його не бачив. Узнав про це 2 дні тому. Він ніколи не сидів на місці. Дуже веселий, дуже шебурний.
Після молитви люди поклали квіти до домовини Сергія та попрощалися із захисником. Пам'ять про військовослужбовця назавжди залишиться у серцях найрідніших. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.